Хто часто печалиться, однак наділяє себе безпристрасністю, той подібний до хворого, який удає здорового, бо як хворого легко впізнати за кольором обличчя, так пристрасного викриває печаль. Хто любить світ, той має багато печалей, а хто зневажає все, що у світі, той завжди веселий. Користолюбець, понісши збитки, гірко печалиться, а хто знехтував майном, той безпечальний. Славолюбець печалиться, коли зазнає безчестя, а смиренний приймає його як свого товариша. Топильня очищає неочищене срібло, а печаль по Бозі – серце, яке сповнене гріхів. Часте топлення зменшує кількість олова, і мирська печаль ослаблює розум. Темнота зменшує енергію зору, і печаль притуплює здатність розуму до споглядання. У водну глибину не сягає сонячний промінь, і серце в печалі не осяюється світлим спогляданням розуму. Кожна людина милується сходом сонця, але і ним не втішається печальна душа. Хвороба жовтухи притупляє чуття смаку, і печаль відбирає почуття у душі. Хто зневажає мирські втіхи, того не потривожать печальні помисли. Коли з'єднаєш союзом миру наявну в тобі трійцю, тобто дух, душу і тіло, тоді як той, що об'єднався в собі за заповіддю Божественної Трійці, почуєш: блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Великий цей союз миру, бо з ним сполучається і радість, яка просвічує духовне око до споглядання небесних благ. Якщо здобудемо у важких обставинах миротворчу радість, то будемо легко і вдячно відбивати усі прикрощі та не впускати в себе рикаючого демона печалі, який, прагнучи поглинути душу, найдужче нападає на неї в скорботі, готуючи місце і для духа відчаю, щоб удвох дуже затьмарити душу та знищити її труди. Хай стане для нас законом, написаним в серці, радість миру, яка і печаль проганяє, і гнів гамує, і ненависть відбиває, і мстивість нищить, і відчай розсіює, і скорботу на радість перетворює. Криючись у мирному добросерді, ця радість є морем чеснот, яке хрестом потопляє вороже диявольське полчище. Розуміє те, що буває також протилежна до неї радість, смутна, ошукавшись тінню, не вважай одну за другу, тому що демони підробляються і під духовні дари, щоб маревом, увівши розум в оману, довести його до божевілля. Духовна радість приходить без усякої зовнішньої причини, знаходячи для себе найвищого вождя у печалі по Бозі.
Печаль по Бозі оновлює душу слізьми, вселяє дбайливе піклування про прийдешні смерть і суд та поступово навчає чекати їх із бажанням. Несповнені бажання вирощують печалі, а молитви і подяка змушують їх зав'янути. Посередині між тими, що гніваються, є печаль. Якщо той, хто отямиться першим, визволиться від пристрасті і подасть іншому руку з вибаченням, то прожене гірку печаль. Печаль буває хворобою душі і тіла. Душу вона бере у полон, а плоть висушує, залишаючи на місці. Печаль народжується від того, що неприємне, біди, скорботи, прикрощі. Від печалі ж виникає похмурий настрій, як мовиться, він не в дусі, а від них обох народжується безглузда сварливість, бурчання на все. Якщо хочеш вгамувати печаль із похмурим настроєм, то охопи благодушну любов і вберись у незлобливу радість. У скорботах найбільше будь вдячним, бо через них найясніше відчувається благодать заступництва. Так, вдячністю проганяючи печаль від прийшлих скорбот, ти не затьмариш блискучої краси мужнього добросердя. Про відчай, занепад духом. Відчай – це знемога душі, а душа у знемозі, не маючи того, що їй властиве за єством, не опирається мужньо проти спокус, що їжа для здорового тіла – те спокуса для мужньої душі. Північний вітер живить рослини, а спокуси укріплюють терплячість душі. Безводну хмару захоплює вітер, а нетерплячий розум – дух відчаю. Весняна роса додає зросту польовому плоду, а духовне слово підносить настрій душі. Дух відчаю жене ченця із його житла, а хто має терпіння, той завжди перебуває у безмовності. Занепалий духом виправдовує свій вихід назовні відвіданням хворих, насправді ж має свою мету. Занепалий духом чернець швидкий до служіння і вважає заповіддю через те задовольняти своє бажання. Легкий вітерець хилить слабку рослину, і думка про подорож легко захоплює занепалого духом. Дерево з міцним корінням не хилиться від натиску вітру, і відчай не пригнічує зміцнілі душі. Бродячий чернець – висохла пустельна квітка, трохи посидить у келії і знову поспішає куди-небудь.
Рослина, яку переносять з місця на місце, не приносить плоду, і бродячий чернець не приносить плоду чеснот. Хворий не задовольняється однією їжею, і занепалий духом чернець однією справою. Сластолюбцеві мало однієї дружини, і занепалому духом ченцеві не досить однієї келії. Око занепалого духом постійно дивиться на двері, і думка його мріє про гостей. Скрипнули двері, і він схоплюється, почувся голос, і він визирає у вікно, і не відходить від нього, доки не набридне. Занепалий духом під час читання книги часто позіхає, і клонить його сон, він потирає обличчя, потягується, здіймаючи руки, і, відвернувши очі від книги, пильно дивиться на стіну. Повертаючись знову до книги, він почитає трохи, гортаючи сторінки, йому кортить побачити кінець слова, лічить сторінки, вираховує кількість цілих сторінок, лає почерки, оздоблення. І нарешті, згорнувши книгу, він кладе її під голову і засинає не дуже глибоким сном, бо голод вже починає тривожити його душу і змушує подбати про себе. Занепалий духом чернець лінивий і до молитви, і ніколи не промовляє молитовних слів. Як хворий не може знести тяжкого тягаря, так занепалий духом не в змозі ретельно виконати Божі діла, бо у того розладнані тілесні сили, а цьому бракує сил душевних. Від занепаду духом лікує терпіння та продовження виконання своєї справи, незважаючи на неохоту, із самопримусом зі страху Божого. У всякій справі визнач для себе міру і не полишай її раніше, ніж закінчиш. Також розумно і посилено молися, і дух відчаю втече від тебе. У всяких твоїх трудах керуйся мужнім терпінням, бо проти тебе, озброєний всією злобою, стоїть відчай, і, спостерігаючи за твоїми трудами, випробовує їх, і якщо виявить, що котрийсь із них не укріплений терпінням, то робить його нестерпно важким. Коли під час Божої служби на тебе нападає дух відчаю, то, нашептавши душі, що псалмоспів є обтяжливим, опираючись твоїй старанності лінощами, переконує прискорити спів, аби дати відпочинок плоті, бо вона нібито з якоїсь причини надто втомлена. Коли перебуваємо на бдінні вночі, то не будемо під час служби сідати, занепавши духом, бо прийдуть демони і, зібравши кукіль помислів, враз посіють його у серце. Ставши раніше служби, займемо наше серце світлими помислами, щоб, налаштувавшись ними, з бадьорою думкою, ми могли потім стояти, співаючи псалми.
Як зовнішня наша людина працює власними руками, щоб не обтяжувати інших, так і внутрішня нехай працює у своїй майстерні, щоб не дозволити розуму обважніти від помислів. Помисли ж тоді дають свою роботу душі, коли захоплять її вільною від міркувань у Бозі. Як працюєш руками з чоловіколюбства, так обробляй мисленну силу з любомудрости, щоб перше було прожитком для подорожніх, спалювало або зовсім проганяло лінощі, а друге було вождем для споглядання і цілковитого очищення розуму від помислів. Не будемо переноситися з місця на місце, але краще потрудимося у безмовності, бо від лінощів і неробства над нами беруть гору помисли. Коли помисли змусять нас перейти на те місце, яке напередодні схилили нас полюбити, то вже змушують нас розкаюватися у цьому, щоб зробити нас у всьому непостійними і неплідними. Зміна місця нехай здійснюється заради життя більш духовного, а не життя більш спокійного. Терпіння, добросердя і любов є вдячними і в скорботах, а відчай, пільговість і самолюбство радіють спокійному життю. Про марнославство. Марнославство – нерозумна пристрасть, яка легко підмішується до будь-якої справи чеснот. Зливається і стає невидимою риска, проведена на воді, і труд чеснот у марнославній душі. Білою є рука, прихована у надрі, і прихована справа сяє яскравіше за світло. Плющ в'ється навколо дерева і коли дістанеться верхівки, сушить корінь, а марнославство прищеплюється, приростає до чеснот і не відстає від них, поки не відбере у них усього значення.